Під тиском вулиці, звичайно, неправильно приймати рішення. Я просто перед цим уже вам відповів на це питання. Народна рада прийняла, Олексій Павлович озвучив, що це рекомендаційний характер, тому що ніхто нікого не може примусити писати заяву. Якщо людина не пише заяву, а є претензії, то тоді проводиться службове розслідування. Особа на період розслідування відсторонюється від виконання обов'язків і по результатам перевірки пише людина вже заяву чи не пише, значить, якщо є провина, значить звільняється по статті. Тому ситуація ось така, і хто захотів, той написав.
А якщо людина не пише заяву, до неї немає претензій, а їй там поб'ють вікна, поб'ють цю людину, хто взагалі буде за це відповідати, хто може гарантувати безпеку цих людей? Ну тут присутні навіть представники от організації, цих громадських, з якими ми спілкувалися, може, вони щось з цього приводу можуть сказати?
Я тому і сьогодні організував цю зустріч з представниками організації, щоб з ними поспілкуватися на цю тему. І ви, коли задасте питання представнику Івану Молодому, ви відповіді отримаєте.
Ну, якщо можна, от я от, в принципі, в цьому контексті, якщо можна, пане Іване, дайте відповідь.
Да.
Всім доброго дня. На сьогоднішній день у нас відбулася нарада тут в цьому кабінеті в міській раді. Створено координаційна рада з наших громадських організацій, які приймали участь в охороні Майдану, в охороні ОДА, в охороні ратуші. Прийнято було рішення про спільні дії, про спільну координацію. Основний напрямок це нашої діяльності, він вже в принципі працює і надалі буде працювати, це громадська безпека в першу чергу та виявлення корупційних схем і запобігання їм. Це основний напрямок той, в якому будуть працювати наші організації. На сьогоднішній день наші патрулі спільно з службою ППС, патрульно-постовою службою працюють в місті Чернівці. За ці дні, що працює така схема роботи, досить гарно покращилася криміногенна обстановка на території Чернівців. І надалі ми будемо працювати. Також ми плануємо співпрацювати з працівниками ДАІ, щоб були наші патрулі. Тобто ми працюємо в цьому напрямку. На сьогоднішній день нам виділено приміщення, це буде 109-й кабінет, в якому буде знаходитися телефон гарячої лінії. Дивіться, прошу всіх чернівцян звернути увагу, дивитися за повідомленнями ЗМІ. Будуть повідомлення номера цього телефону, адреса, тобто номер кабінету, куди можна буде звертатися з вашими пропозиціями, з вашими скаргами, в тому, в чому ми зможемо допомогти, обов'язково ми допоможемо. Також Нашими шановною спілкою телекомунікації створюється веб-сайт, який буде працювати при цій координаційній раді, де кожен чернівчанин зможе залишити своє повідомлення або свою рекомендацію. Всі рекомендації для покращення нашої роботи ми будемо враховувати.